Я нормально виглядаю? Що да? Що да, я просив купити вила, а не цю швабру. Що ти купив? Що не було мозгів, в тебе не було. Не було. Можемо писати, поки ще ні. До речі, я вчора переглянув відео в інтернеті, там, де Парубій поздоровляв Зеленського. Я ніфіга не зрозумів, але чуть не обділався від сміху. Ну нічого, я зараз теж його привітаю, зараз він від мене почує. Щас всю правду матку йому, так сказати, врублю. Можемо писати. Ти готовий? Кажу, ти готовий? Блін, він вже готовий. Де він вже встиг напитися? Заберіть нього камеру хтось, сволота така, сволоцюга. Пішов геть звідси. Пишемо. Шановний, ні, не так, вельми шановний, так краще буде, щас всю правду матку йому скажу. Пане президент Володимир Олександрович, вельми поважний, раз уж на то пішло, я не буду підбирати слова, вибачте, буду казати, як є. Я, лідер радикальної партії Олег Ляшко, офіційно заявляю, що я, лідер радикальної партії Олег Ляшко, дуже обурений тим, що ви стали президентом нашої країни тільки у другому турі, а не в першому, як цього всі чекали. Як це називається, я вас питаю? Щоб вас переобрали на другий термін. Нікому б такого не побажав би, але щоб тобі парламент був під контролем. Я не буду стримувати себе, тому правду матку так правду матку. Ви примірили на себе роль президента країни. А що ви хотіли? Так буде нелегко. Буде нелегко, тому я хочу побажати вам успіхів на цьому новому, так сказати, для вас поприщі. Що? Та не на попі прищі, а на поприщі. Відійди, Мосійчук, звідти. Не заважай мені. Далі. Я не прийшов у суботу на зустріч з вами до Верховної Ради. По-перше, ви мені не зателефонували, а у вас є мій номер телефону. А по-друге, що ви там собі придумали? Що ви придумали собі там, я вас питаю? Ви хочете розігнати Раду. Ржу не можу, блін. Ви спочатку попробуйте зібрати їх там усіх. Ледацюги такі сидять там, нічого не роблять. Кнопкодави та популісти. А? Та не в популісти, а популісти. Одягни штани, відійди звідси, не позорь мене. <clears throat> Їх треба зібрати спочатку, а потім вже разом думати, що з цим робити, як з цим бути і куди з цим. Куди з цим, я кажу, тільки забор новий встановили за підтримки лідера радикальної партії Олега Ляшка. Заберіть його звідси бистро, п'яндалига такий напився.
І рахуючи це, рахуючи чи враховуючи? Рахуєвичі, звідки ти моїх сусідів знаєш, тільки вони Рахуєвичі. І рахуєвичі це, в мене виникла одна ідейка. Дивіться, у Зеленського Зе команда, у Ляшка Ля команда. Так ось я хочу, щоб бля команда, та не бля команда, ля команда, не заважай мені. Так ось було б дуже гарно, якщо поруч з Зе командою стала бля та що ж таке? Перейменуйте цю бля команду. І взагалі хочу сказати, політика то дуже брудна справа, тому хочу дати вам маленьку пораду, щоб до вас не чіплялася усяка гидота. Просто зранку прокинулись, кажіть, тихенько кажіть, гидота, гидота, перейди на Федота, з Федота на Якова, з Якова на всякого. Я так завжди роблю, мені допомагає. І ще, щоб до вас не чіплялися ніякі там педрили, вибачте мені на слово. Теж увечері тихенько кажіть, педрила, педрила, перейди на Кирила, з Кирила на Якова, ну далі вже по тексту. Я так завжди роблю, мені допомагає. Тільки не кажіть на Федота, бо на ньому гидота вже, так? І головне, хочу побажати, щоб ви були незалежні від цих, як їх, слово забув це. Лена Рахів, Таня Хархів, Оля Гархів. Да, від олігархів, щоб ви були незалежні. І пам'ятайте, що за вас віддав свій голос великий відсоток виборців. Ключове слово «великий». Все, я завершив на швабру здаш там, де купив. Сволоцюгу цю заберіть, п'яндалигу, я сам машину поведу. Все, я пішов.